У кожного свята свій колір і смак. І, звісно, свій запах, без нього ніяк. Погодьтеся, то не порожні слова. Найкращий на світі – це запах Різдва. Як сяє убрана в гірлянди ялинка, як хвоєю пахне у нашій хатині. Матуся до сирника сипле родзинки, дідусь примостив дідуха коло скрині. І так воно солодко пахне, що ух! Ялинка, родзинки, і сіно, і дідух. Ми дуже раді, шановні батьки, бабусі, дідусі і всі, хто є нашими гостями, що ви сьогодні завітали до нас.
Бадьорися, Україно, свято йде, сипле небо срібно-біле конфеті, і спалахують зірничі де-не-де, то смарагдові, то мідно-золоті.
А чи є господар, господиня у цій хаті, чи дозволите сьогодні заколядувати? Слава Богу, слава Україні, слава дружній цій родині. Місяченько, місяченько, друже мій хороший, і мені скажи, козаче, на кого я схожа?
Ти як сонце зоря ясна, як блищання злата, неописно прекрасна, вродою багата.
Нічкою темною зорі купались у хвилях прозорих Дніпра. Нічкою темною пісня всміхалася, по небосхилу пливла. Нічкою темною, нічкою темною, зірка засяяла над Україною. Нічкою темною, нічкою темною, зірка засяяла над Україною. Нічкою темною сльози непрошені стали у карих очах. Нічкою темною коні стриножені волі шукали в степах. Нічкою темною, нічкою темною, зірка засяяла Над Україною, нічкою темною, нічкою темною, зірка засяяла над Україною, нічкою темною, рута червоною, тихим саду розцвіла, нічкою темною, матінка Божа волю країні дала, нічкою темною, нічкою темною, зірка засяяла над Україною, нічкою темною, нічкою темною, зірка засяяла над Україною. Нічкою, нічкою темною, темною, нічкою темною, зорі купалися в хвилях прозорих Дніпра. Нічкою темною пісня всміхалася, по небосхилу пливла. Нічкою темною, нічкою темною, зірка засяяла над Україною, нічкою темною, нічкою темною, матінка Божа я над Україною.
Що не керуєте, як треба, що волі хочуть люди, і вперто ждуть Месію з неба. Е, так воно не буде.
Зоря, як сонце золотіє, в ній таїнство святе. Звіщає, що родився Месія, а ми не знаємо де.
Обіцяю перед усіма, що тут присутні, гордо присягаюсь.
Лінда, ви не бачили Лінду, вівцю мою, бо господар за нею мені голову зіткне, не пробігала тут. О, горе мені!
Чом ти, доля, така непривітна, загубила його до кінця? Не всміхнешся бідному Іванку, не торкнешся промінням лиця.
Чом ти, доле, ходиш стороною, скільки бід затаїш, пастушка, не царі сіяєш, ні звіздою, посміхнися разочок і нам.
Навіть на посипку котик смачно спить, спіймавши хвостик. Спи і ти, мій голубоньку, мій малесенький синочку.
Баю-баю, спи, малятко. Баю-бай, баю-бай, спи, дитинко, засинай, спи, ріднесеньке малятко, вже стомились оченятка. Все погане забувай, про ангеликів згадай.
Щоб у нашій Україні слава панувала, а у кожній хатиночці любов процвітала.
Щоб навіки ми прогнали ката супостата і усі дружно забули про цю війну кляту. І в передчутті Різдва, перед таким великим святом, одну молитву просимо у Бога. Почуй нас, Боже, всі дитячі сльози, пошли нам, Боже, мир і перемогу.
Мені дуже ем, щиро приємно з вами співпрацювати, бо на всі мої ось такі перші поклики ви відкликаєтеся. Я розумію, що часом, може, є якісь труднощі і не завжди виходить так, як вам хотілося, бо готували ми свято не зовсім просто. Ну, прийшов такий період, що і хворіли, і мали, хтось мав можливість більше, хтось менше, але, не дивлячись на все, ми прагнули, хотіли і ми встигли. Я дякую вам, що ми це зробили спільно. Я дякую нашому вчителю музику Олегу Івановичу, який теж не, е, ніколи мені не відмовляв і щоразу на музиці старався і вчив з дітьми колядки і завжди був поруч. Я дякую своїм колегам, які теж е, все, що я могла, все, що я, які в мене були ідеї, вони залишались зі мною допізно і мені допомагали. Я дякую всім тим, хто сім'я Рижих нам зробила гарний, гарний вертеп. Е, відповідно, е, Мурзи, е, Дем'янка мама спекла діткам смачні пончики. Ну, тут же нема мого чоловіка, але мій чоловік зробив мені ясла, як я так хотіла.